Під вивізкою золото. розбите скло і виламані двері. Їх навіть довелося зумикати на ціпок. Вночі до цієї крамниці навідалося четверо в масках. У сусідніх закладах тільки мови, що про непроханих клієнтів. Пішла на роботу тут, наті. Пожалуйста, ночі залізли, і все. Я бакраля, і внесли все, що могли. Так що от. Они Симетрин, да? Я смотрю, не не, думала, в двери Зашли на второй этаж, знаходився сторож, потребували, чтобы он им не мешал. Скрыли решетку, будь... Одного из бутиков, который торговал золотом. Зашли, в сейфе забрали изделия из золота. То есть изделий серебра, они не тронули. Магазин сигналізації не оборудован. Камера відеонаблюдення в не стані були. за годину. Ще один злочин у ювелірній кремниці в сусідньому райцентрі, глухові. Там охоронця не було, теж забрали з сейфа золото. Там кода не було, там сейф на простому ключі. замок, как такривали. Тобто, ну, так? да? угу. ну і щось із налізація на не Она сработала. Учитывая, що работали очень швидко. Тобто, и расстояние между городами Глуховий Ямполь небольшое. Можно предположить, что там действовала одна и та же группа. Злочинців шукають загалом з обох крамниць крадії забрали золотих прикрас на півтора мільйона гривень. Оксана Москаленко, Олександр Фочун, Сумщина, НТН.